Е, перестали е, бути активними у Львові після спілкування з Богданом. Е, зазвичай це спілкування закінчувалося кров'ю для них, і я дуже пишаюся тим, що я можу зараз про це говорити. Е, він організовував напади на цих проросійських елементів, і він унеможливлював їхню активну діяльність у місті Львові. Він організовував, власне, групи активної націоналістичної молоді для боротьби проти цієї зарази. Багато хто з тих, хто був покараний Богданом, вочевидь, мабуть, пішли служити там і в Де Ен Ер, а потім і, може, в російську армію. Але у Львові вони перестали бути активними. Богдан був людиною, яка бачила Україну сильною, без плачу, без страждань. Він плекав цю філософію в собі, і він був, окрім всього, дуже хорошим виховником, тому що він був нашим, умовно кажучи, вихованцем, прийшовши в колектив в молодому віці, дуже короткий період. І за дуже короткий період він став сам виховником. Він почав гуртувати навколо себе активну, сильну молодь, змушував їх займатися спортом. Я вам більше скажу, він змуш-, змусив займатися спортом всіх нас, от, е, е, старших хлопців з нашого колективу. Він сказав, якщо хтось не займається спортом, не має права бути частиною колективу Pride. Ну, ми спочатку обурювалися, ну, хто ти такий, малий засранець, але ви собі уявіть, ми всі пішли займатися спортом. І я з висоти от пройдених років, я йому дуже дякую за те, що він, е, змушував всіх навколо себе ставати сильнішими, досконалішими і кращими. Е, в нього були дуже потужні лідерські якості, і в нього була дуже велика харизма. Е, коли ми ви-, е, їздили на футбол, умовно кажучи, в інші міста, і були навіть якісь певні, е, сутички з, е, іншими колективами, е, він настільки надихав, е, навколо себе молодь для, е, скажімо так, для бо-, для бою, можна сказати так, що ніхто не відступав. Е, дуже багато перемог нашого колективу я завдячую його харизмі. І це може підтвердити дуже багато людей. Він став один із символів.